Ми поженилися, і через деякий час у нас з'явився хлопчик Святослав. У 2000 році він народився. От, і ну, мені так здавалося, що це як дар Бога. Дитина була талановита не тільки в музиці, малювати він міг гарно, рухатись теж міг гарно, танцювати. А після 9 класу ну, його вчителі по музиці йому запропонували, що можна далі піти навчатися у музичне вище училище, у нас в Миколаєві є. І з нього того училища вийшли, ну, є відомі такі співаки, артисти, композитори. От. Ну, Святослав за місяць освоїв інструмент саксофон. По закінченню музикального училища його друзі як запросили в військовий оркестр.
У нас закінчився контракт в прошлому році, 26 червня. Він казав, що він вже не піде більше, піде навчатися в консерваторію. Каже, мама, на півроку тільки їду в Маріуполь.
А так як почалася війна, десь через півтора місяця, десь 2 місяці, да, от, то вони там попали в оточення в Маріуполі.
Та він сказав, що він буде продовжувати.
Ну, він себе тримав там дуже як добре, і хлопці кажуть, що себе показав гідно, не боявся.
Гідно.
От.
Виходив також на передок.
Ну, були вже в кінці десь у нього такі, він писав, що я буду воювати і я йду на передову. Да, ну, приймав якісь дії.
Ну, там на передок він казав.
Ну, це також у новинах говорилося, що оркестр навіть приймає участь у бойових діях.
Виходить, ми знаходились на території СІЗО, і з одного боку це було село, а з іншого це був повністю степ. Ще до того, як почались обстріли на цих сепарських каналах, повністю було з дрона фото наших позицій, там, ну, навіть як машини стоять біля місць, де ми спали.
І там через поле був завод, і вони почали бомбити завод о 5 ранку, і ми всі пішли так в бункер. І на наступний день вже почали прильоти по самому цьому місцю, і почали загибнути люди. Вже 25 числа вже були втрати. Вони могли виїхати, але було таке рішення до останнього тримати Маріуполь. Ну, вони якби дотримались наказу, залишились там, і потім вже просто стала ситуація, коли не було вже нічого. Ні боєприпасів, ні їжі, ні можливості хоч якось виїхати звідти і все. Вони опинились в такій пастці, коли їли один раз на 4 дні. <clears throat> Ну, якусь одну, ну, один сухпайок просто. І віддавали тим, хто, наприклад, був на самих передових позиціях, ну, з росіянами боролися.
Через десь півтора місяці, як вони були в оточенні там, він нам писав, що закінчуються продукти, вода. От, потім писав, що нам доставили продукти. От, ну, боєприпаси там закінчуються, таке він писав. А через ну, буквально за день до того, як вони попали в полон, ну, виходив на зв'язок командир, він писав смс, там, що з ними все в порядку, всі, всі живі. От, і зв'язок обірвався, більше ніхто не виходив. В новинах розповіли, що оркестр попав в полон.
Російські, на російських СМІ.
Да, і вже ми в інтернеті шукали якусь інформацію не тільки з українських інформаційних сайтів, а й з російських. От, і знайшли відео, на якому побачили, як їх брали в полон. От. Ну, на що я звернув увагу, що він держав голову вверх і дивився на небо, а більшість йшла, то дивилися вниз. От. Якось він так голову не згинав, держав рівно.
До останнього вони казали мені: та що ти переймаєшся, да в нас тут все добре, ти що не знаєш, які ми тут суп собі зварили, борщ зварили, самі не їли по 4 дні, а дзвонили, розповідали, що та в нас все добре, не переймайся, що нам буде. Хоча вони хоч і казали це, знаєте, таким ледве-ледве відтягуючим голосом, але все одно вони так, ну, жарти казали там, та, ти себе накручуєш. І навіть 10 числа, коли диригент оркестру вийшов на зв'язок останній раз, навіть тоді він сказав: не переймайтеся, все добре.
В групі 36-ї бригади появився, мені Діаночка скинула, що мама одна, звільнився хлопчик і шукають батьків Салтикова, бо є інформація. 14 квітня, це ми перший раз почули, що дитина наша знаходиться в Кінешма, Івановська область. А до цього мені ще дзвонили з координаційного штабу і казали, що, ймовірно, де?
Ставрополь.
Ставрополь, п'ята колонія. Ну, кожен раз мінялися от ці дані. І от коли ми вже узнали, що Кінешма, а не Ставрополь, ми там прямо самі вже розслідування проводили. От, то через тиждень, вже 20 лютого, квітня, нам позвонили, сказали, що поміняли тіло.
Да, сказали, що був обмін тілами, і серед них от були в списках і документи нашого сина. І прислали мені фотографії на опізнання. То по фотографіям, да, я, ну, так, по прикметам деяким розпізнав, але я дуже не розглядав, тому що це було тяжко дивитися. В серпні місяці ми отримали два листа, і там було три речення, що у мене все добре, я молодий, сильний, здоровий, я виживу, я рано чи пізно повернусь.
Крепкий, я видержу.
От, ви бережіть себе, передавайте всім привіт.
Всіх люблю, молюсь за вас.
Да. Написав, що молюсь за вас. Не було ні дати, от, нічого. Тобто, коли він їх писав, невідомо. І в вересні був третій лист, також, в якому він писав, ну, все те ж саме, і передавай привіт усім, хто мене знає. Да. Також було влітку всім нашим родичам, сестрам снилося, що він повернувся, що нібито він заходив в дім. От.
Ми так чекали, думали, що от-от уже обмін буде.
Да. Ну, видно, він дуже хотів повернутися додому і так надіявся, що їх все-таки обміняють. І було літо, тепло, гарна погода. Пізніше я від хлопця, який звільнився, він сказав, що їх кожного 15 числа там били. Також хлопчик цей розповів, що він чув допити нашого сина, як його допитували, десь поряд було приміщення.
Кінешма.
От, і Він говорив, звідки він, що він артист, музикант. Вони йому сказали: "А ну давай заспівай". І він почав співати, і голос у нього гарний. Ну, мабуть, їх і заставляли, і які пісні він співав. А останню пісню, це вже згадав він цей обміняний, що "Загублений рай", пісня така.
Арія.
Да, ну це була російська група "Арія", він співав там російською. Ясно, що він там українською не співав пісні, тому що там би його забили би, мабуть, за це. Їм забороняється, да, дивитися по сторонам і піднімати голову, ну, ходить зігнутим, з опущеною головою, тобто вони мали дивитися в землю, ні вправо, ні вліво, ні вверх, нікуди їм не дозволяли.
Казав ще цей хлопчик, що влітку у Славіка, ну, Святослава, давлення піднімалося, то його забирали на кудись в лікарню. А потім вона мені перезвонила, я це сильно розстроїлася. Вона каже, у жовтні його бачили, чули його на зарядці, так все його полікували, не переживайте, все нормально.
Ну, чули його голос, так.
От. А в листопаді щось трапилося.
Я так думаю, що тиск здорової молодої людини просто так не міг підвищуватись. Тобто їх там били, мабуть, і по голові, а той хлопчик, який звільнився в квітні, він казав, що шокерами по голові їх там били, і що в нього 4 зуба залишилось зверху тільки. Що там це дуже було боляче. А що сталося? Ну, у нас є такі догадки, що він зміг за когось вступитися, і за це його могли побити сильно. Був обмін, це був на початку квітня. От якраз дружина була в Києві із родичами з оркестру, і вони коли були на залізничному вокзалі, то було багато швидких допомог з Червоними хрестами, і сказали, що повинен прийти поїзд з пораненими і вбитими нашими військовими. От. І, скоріше всього, це був той потяг, в якому і були тіла загиблих. Да. А так як їх було багато, то поступово вони, видно, повідомляли по мірі розпаковки чи як, я не знаю.
цих тіл. Ну, вже 20 квітня мені повідомили. Вони сказали, наші органи, що вони держать тіла до такого стану, щоб тут уже тяжко було щось визначити. Да. Тобто син загинув, це було десь 14 листопада, по той інформації, що надала російська сторона. При ньому були якісь документи, от був його паспорт, оригінал. І причини смерті не було написано, тільки дата. Тіла наших військових приходять в такому стані, що вже причини смерті там тяжко визначати. На фото і так я бачив, що у нього була кровотеча з носа і кров була, текла.
Ну, перелом був в челюсті. Ми не були готові так швидко.
Треба було все підготуватися, повідомити родичам, зібрати друзів, знайомих. От. І 2 квітня вже була, 2 травня була погода тепла, то ми вирішили, що буде краще, коли все підсохне і не буде грязі.
Часто задають питання, що оркестр робив в Маріуполі. Ми туди їхали з інструментами. Ми знаходились на другій лінії, тобто не на самій передовій. Ми готувалися до оркестру, навіть в тій холодній розваленій, ну, там, тюрмі, яка колись так була. Ми навіть там займалися в цим пильних приміщеннях і ну, допомагали, ну, хлопці грузили, вигружали продукти, стояли на брамі, ну, дивилися за територією, навіть уже коли почалась війна, вони патрулювали територію. Для мене, розумієте, для мене оркестр у нас був він, ну, у нас всі молоді, всі якось там, знаєте, групками навчалися разом і прийшли до оркестру там по 4, там з Одеського <clears throat> навчального закладу, так, музучилища, там Уманське музучилище і Миколаїв, звісно. То всі якось так трималися, і ми просто були як, ну, єдине ціле, один колектив. Тобто всі друзі, який сенс Росії, так, тримати в себе оркестр, який сенс в них щось питати, якщо наша основна діяльність була це концерти, це записи відео, це благодійні якісь заходи для дітей, так. Ну, це наша була робота. В страшному сні уявити, що хтось з них може загинути, тому що ми вважали, що якщо вони знаходяться в полоні, то це означає, що вони вибралися з маріупольської цієї м'ясорубки, і значить вони будуть жити.
Ну, не кажучи вже про якісь там міжнародні права, так, Женевські конвенції і таке все. Просто була така впевненість, що вони це витримають. Так, в них може бути слабке здоров'я, в них може бути поганий психологічний стан, але всі були, ну, налаштовані на те, що ми з цим впораємося, головне, що людина жива. А тепер, ну, немає гарантії взагалі ні в чому. Тобто Червоний Хрест взагалі нічого не зробив. Як вони могли допустити таку ситуацію? Їм було страшно, всім було страшно, не тільки їм. Було страшно і бойовим офіцерам, не тільки оркестру, але вони трималися, справді трималися, вони жартували і вони, ну, були готові до всього.